Доброго всім дня. З вами я, Вадим, що то продадім. Сьогодні я спішив, спішив, не все порозкладав, багато чого не розложено осталося. Ну нічого, в следующий раз продамо. Так, начнемо. Значить, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати. От, отправка тільки Укрпоштою. Нічого нового, всі вже прекрасно знаєте. У нас тільки Укрпошта, повна оплата. Так, ну дивіться, що вдалося за неділю насобирати, так сказати. Так, почнемо з такої з мелочі. Отакий набор ключів. Ну тут в основному всі торцові такі ключики. Такий непоганий наборчик, ключики, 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 таких сімейних трохи. Ну, такий набор насобирався. Це взагалі якийсь хитрий ключ. От, от воротків трохи. Ну, коротше, таке. Так, є. Так, тепер дивіться, є така бронзова палка без листів. Значить, діаметр її, длина її, так, вес її. Оце ціна за кілограм. 350 гривень за кілограм. Поняли? Якщо що, можна пополам. Ну, це не зразу, може, хто ціляком забере. Це бронза. От. На крайній случай можна пополам перерізати. 350 гривень за кілограм. Отакий її вес. Так, отака алюмінієва діаметр. Отакий сантиметрів її. Оце за всю паличку 150 гривень. Так, є отака розвертка, мощнецька. В ідеальному состоянии. Ніде не зазубринки, нема нічого. Та похоже, що вона взагалі нова. Отака. Діаметр, ціна, розвертка. Тут аж вона регулюється. Вот. Так, є таке. Так, отакий донкратик. Ну, так сказати, донкратик, поняли ви, да? На два штока він розкручується, тут переставляється туди, назад крутить. Все крутиться в ідеальному состоянии. От. Це він, мабуть, повністю викручений. Так, 300 гривень. Есть. Так. Є отакі шпильки. Дивіться, шпильки нержавка. Отаких М16 6 штук, М12 7 штук, М20 1 штука. Вона 25 см. Ці всі по 33 см. От, 600 гривень. Це нержавка. Вона, правда, магнітом береться, ну її провіряли спектрометром. Це настояща нержавка. Оце за всі отака ціна. От, количество побачили ви, да? Так, є таке. Тепер метізи. Мікс, ну в основному всі нові. Ну, є трошки, наприклад, якщо гаєчка чуть-чуть в благородной патині, но вона нова, в ділі вона не була. Так сказати, отакі ось тут є на 10 крючки. Отакі на 8, отакий мощнецький, мощнецький анкер. Так, що тут ще є? Ну, хомутик. Отакі якісь є. Тут дуже багато на 10, на 12 гайок нових. Вот. Ну, такий, короче, набор на 8, на 10. Ну, короче, такий набор. О. 10 кілограм 600 гривень. Так, тепер є такий набор.
11 кілограм. Така ціна. Чого така ціна? Тому що це все нержавка. Це все абсолютно нержавка. От. Отакі, дивіться, ось на 10 такі гаєчки. Їх тут багатенно. Дивіться, з контрогай, ну, з пластмасками, коротше, самоконтрящіся. Новесенькі. Отакі гровіра. Ну, гровіра магнітом беруться. Вот. Ну, вони не можуть не братися, тому що він буде м'який. От, такі гровіра. Це кульок цілий тут їх. Коротше, побачили, да? Одна така длинна, удлиненна гайка є. Отакі. Тут теж всякі. Всякі, всякі. Одна шпилечка. От, ну, хороший набор. Такий. Все нержавка, побачили. Так, є отакий набор теж. Отака ціна його, вес, ціна, це теж все нержавка. Тут і полдюймові, і муфточки, і всяка, всяка, всяка. Ну, кому надо подробніше, покажу. Всяке таке. Так сказать, набор сантехника. И ёршики тут есть. Всевозможные ёршики. Вот. Короче, побачили. Полдюйма і більші. Є таке. Так. Тепер я зараз покажу зразу, блін, вже тут темно, конечно. Є такі боронки. Ну, обикновенні боронки. Поняли, тут з цього ж профілька такого. Вот, значить, таких є 4 штуки по 500 гривень. І одна така, типу, яка конська вона чи яка, ну, просто з полоси. Вот. Ну, теж 500 гривень поки, а там може трошки дешевше буде вона. Перед відправкою я попробую їх розкрутити. Обычно я їх розкручую, буде дешевше. Так, таких 4 штуки, така одна. Так, тут вже потемніло. Так, дальше. Дальше, дальше. Так, є такий, дивіться, двигатель. Значить, все з ним отлично. 1,1 кВт. 950 оборотов. Состояние идеальне. Ідеальне. Отака ціна 1600. Все підключалося, все він пробували, все він робочий, трьохфазний, із шківом. Состояние ідеальне. Ні люфта, нічого, ну, чітке. Вот. Так, є таке. 1,1 кВт. Так, є така сварка Дніпро М. Значить, дивіться. Ну, людина принесла, каже, хочу 2300. Кабеля, все нормально, все. Вот, я її включив, три електроди на неї спалив. Все регулюється. Ну, в нормальному робочому состоянии сварка. Беушна, правда, ну, дядька була. Подивились по OLX. І в основному 2,5, їх багато. На OLX по 2,5 тисячі. Ну, він захотів так. Не продасться, каже, ні, ну, значить, забере, хай продає дороже. От, 2300. Вполне робоча, хороша сварка.
Так, що тут ще у нас є? Ще у нас є така каністра алюмінієва, обикновенна. Алюмінієва 20-літрова. Все ніде не тече, нічого, вона соляркою була. Чітко. Так, є така емкость, ну, скажімо так, каструля з нержавки. Отакі її розміри. Ну, діаметр, глибина 750 гривень. Ну, по моїм подсчетам, 30 літрів в ній. Толщина 2 мм. Вечна. Хороша, провіряв, заливав. Отлична каструля. 750 гривень. Так. І підемо далі. Що тут у нас ще є? Сейчас другим дублем. Так, є тут у нас з прошлого разу осталося, не знаю, надо кому не надо. Дивіться. Отакі мисочки з нержавки. Значить, отаких 4 штуки. Отаких 4 штуки. Отаких теж скільки штук. Дві таких, одна така. Оце все 250 гривень. І отакі мисочки є. Значить, отаких 6 штук. Ну, такі мисочки. Вічні. 6 штук, таких ось 3 і таких 2. О. Оце все 200 гривень. Так, ну не знаю, така ось штука кофе варить, теж з нержавки, із ложечкою. О, не знаю, гривень 100, наверное. О, на одну чашку невеличку. Ну, на нормальну чашку. Або на дві маленьких. Або на 4 дуже-дуже маленьких. Так, є таке. Так, тепер є такий набор сит. Це, я так розумію, картошку фрі жарить. Ось цієї штуки. Оце отака штука. Тоді ось отаке ситечко. От. Отаке. Тоді отаке сито і більше сито. Блін, неудобно. Коротше, цей весь набор 200 гривень. Отак, це все 200 гривень. Блін, як спішиш. Так, є такий набор, я так думаю, на соковижималку. Ну, воно з різних частей, так сказати. Оце алюмінієве. От. Оце нержавка, шайба така здорова. Товста, коротше, блін. Товста. О. Цей набор 450 гривень. Так, є супер крутий мангал. Ну це, блін, все геніальне просто. 150 гривень. Елементарно. 4 палки в землю. І до них два прутка. Все. Оце і весь мангал. Все нержавка. Кому надо, пожалуйста. Так, дальше по нержавке. Значить, є такий котелок. Типу армейського, тільки великий дуже. Отакий мощний котелок з нержавочки. З ручкою, все герметично, нічого не тече, все з ним хорошо. Такий котелочок. От. Це така ціна. Так, есть. Є таких, значить, ну, три штучки, так воно не наборне. Отакий лоток з дирками.
Вот. І дві таких біксочки. Це 150 гривень за все. Вся нержавка тоже, повторяюсь. Так, есть така емкость, тоже нержавка. Значить, отакі розміри її: 45 на 33 сантиметрів і 6 сантиметрів глибиною. 300 гривень. З ручками, за такими. Вот. Що розміри, ну, як люди бувають, питали мене, чи в холодильник влізе. Ну, я думаю, влізе. Якщо не в маленький. Так, є така емкость, так. Тепер опять біксочки появилися. Ну, вони такі, що всі з дирочками, понимаєте, то есть не герметичні. Ну, на закрутка, все нормально. Така невеличка 100 гривень, там що-нибудь хранить в ній. Зараз покажу, як вона тут. Отак. Оп. Невеличка 100, трошки більшенька. Ну, коротше, все відкривається, да. 150 і ще більше теж 150. Ну, не по весу, в принципі, одинакові. Так, по 150 100. Так, тепер є отакі. В прошлый раз їх розмили. Ну, почнемо з таких меншеньких. От розміри 23, 13, 6 глибина, 180 гривень. Тут в комплекті в ній отак. Все це нержавка. От, ці по 180, їх дві штучки є, 181. Отака 350. Тоже ж таке саме в комплекті в неї ще це. О. Це теж такі величенькі вони. О. А ці по 300, а ось розміри їхні. Вони всі три однакових, ось розміри їхні. Ці по 300, чому? Бо все немає всередині того лотка. Так, тут понятно. Тепер по алюмінтію. Є така 300 гривень стоїть вафельниця, здорова, важка. Так, є такий котілок на 3 літра, 150 гривень. Всередині все чистенький. Ручки, ушки. Ну, тут закопчений. Видать, на природі він часто бував. Багато п'яних морд бачив. О. Так, є таке. Є така утятниця, вона велика. 350 гривень, не вспів її поміряти. Ну, оці я поміряв меншенькі по 250 гривень. Ці трьохлітрові. 3 літра. Цій, не знаю, навірно, ну, навірно, літрів 5-6. Так, є таке. Так. Є такі ящики по 800 гривень. Ну, розміри уточню. Не вспів я сьогодні багато чого не вспів. Так, відкривається. Це типа на м'ясокомбінаті для м'яса були вони. Поняли ви, да? Алюміній. От. По 800 гривень, три штуки є. Тррр. Ти розгримівся. Так, є чавуни. Ну, не завжди є, їх розбирають, підвозять. Значить, два 15-літрових, один на 18 літрів. Я такого ще не бачив ні разу, щоб именно на 18 літрів. І 20-літровий. 400, 18, теж 400, він по весу одинаковий. 350, 15-літровий. Ось дивіться, який інтересний 15-літровий. Артель Артель инвалидов имени Гастелло, Мінськ. Поняли? Оце да. Хто такий Гастелло, я думаю, знаєте. Ну, ті, що помоложе, звісно, вряд ли ж знають. Отакий чавун. Так, 6-літровий 200 гривень, 10-літрових 2 250, 2,5 літра 100 і такий 1,5 літровий, ну, по 70 гривень. Так, дальше. А, наждачка ще є. Наждачка ще є R24. Друг зернистості R24, абсолютно нова, естественно ж, на тканевой основі. Значить, стоїть вона 500 гривень метр погонний. О, висота її метр 48. Можна пів метра. Так, що тут ще? Ну, лампа така на прищепці, так скажемо. Без лампочки і без провода. Так, 150 гривень. Так, є отакі шківочки. Ну, це не всі, їх є багато ще. Значить, дивіться, ось розміри його, наружний діаметр, внутрішній діаметр. Новий, абсолютно новий, під шпонку. Такі, 50 гривень штучка. Це не всі, це половина, мабуть. Є така ступка красива. Лампа ця мені мішає. Отака мощна, красива ступка. Пестик з нержавки. Отака ступка. От, 300 гривень. Так, пружина така мощна на двері 100. Стяжка така 100 нова. 200 гривень така вже була. 300 гривень така з куском цепки. Ну, мощно. Все робоче, лево, право резьба, ну, идеальном состоянии. Так, є такі винти, так сказати. Ось така, дивіться, яка гайка мощнецька. М24 резьба, 250 гривень штука. Ну, длину надо буде уточним. Ну, вона длинна. Не вспів я, не вспів, вже потемніло, не вспів. Якось день швидко пройшов. Так, штука 250. Так, два сигнала. Абсолютно робочий, в хорошому состоянии, все 250 гривень пара. Низький, високий тон. Тільки, бачите, кріплення, дирки немає. Ну, наверное, одломане. Два штуки 250 гривень. Так, є ось така коронка, 150 гривень, абсолютно нова, з напаєчками победитовими. Ну, якраз під подрозетник розетку, 70 там міліметрів вона, по-моєму. Так, є два таких клина, 28 сантиметрів, це ціна за два штуки. Без ножів, просто клини на циркулярку, поняли? Є дрова рубати такий мощний, 150 гривень. Так, ну тут такого особо інтересного немає. Амортизатори по 100 гривень штука. В отличном состоянии. Так, що тут є ще в нас? Так, тут є ящики. Ящики, отакий. Такий двохсекціонний, все відкривається. Не гнилий, ніде нічого.
Блін. Ну, короче, все з ним хорошо. От таке дно. Нічого гнилого тут нема. Так, отака ціна його. Так, є отакий алюмінієвий. Отака штука. Пум. Це якийсь зіп був, чи хто знає. Отакий алюмінієвий ящичок. З ручечкою все. Отака ціна. Є такі ящички. Такий. Пум, теж все, нічого не гниле, з ручечкою. Такий і отакий. Розміри треба буде уточнити. О, чуть не забув. Є така опа! Корморезка. Шикарна. Я її розібрав, перебрав, все перечистив, все чітко тут з неї. Прикрутили, така ціна. От, тут, як показати, ножи хороші, 4 ножа таких. От, вона ручна. О, тут даже пресс-масленка є. Підкручуєте, і воно мажеться. Короче, отлично. Вот, отака. 700 гривень. Так, кому на подробні, будемо робити подробні. Ну, такі плуги є. Ну, сказали, треба їх по 700 гривень продавати. Вони важкі. Ну, кому треба теж подробно розміри будемо уточняти. От такі. Це взагалі товстезний. О. Є такий винт є. Ну, він тут варений. Ну, воно ні на що не впливає абсолютно. Ну, дивіться самі, 300. Так, є вуглекислотний балон. Така його ціна. Я не знаю, на 5 літрів, мабуть, він. О, він новий. От, вуглекислота. Отакий. Тільки тут якийсь інтересний краник. Я таких ще ніколи не бачив. Я не знаю, як, що це. Ну, по всьому виду він новий. От. Отака ціна його. 1500. Так, є проволока така міліметровка. 100 гривень цей пучечок. Тут її до хреніще, хто я не міряв її, не знаю. Ну, багато. Так, отака є 5 мм, 27 метрів, 450 гривень. Нержавка теж. Це нержавка, да. Ну така, щоб не скажеш, що вона жорстка. Ну, як нержавка. Так, є такі кихті з прошлого разу осталося 300 гривень. Все комплектне, все, ну, по дереву лазить. Навірно. Так, труби. Труби абсолютно нові. Це колені з цього пара. Ну, з тяжелого мотоцикла з якогось, не знаю. Ну, бачите, абсолютно новий, ну хром поганий. Ну, новий. За дві штуки. Ціна. І ой. Отакий набор монтировок. Тільки привезли, вони ще навіть мокрі. Дощ сьогодні був. Мощний. 1000 гривень стоїть. От тут якийсь хитрий спецключ є. Може, хто зна куди. Отакий ключ є. Вот. І отакі мощні монтировки. Тут воротки, монтировка. Ну, короче, все всяке-всяке. Набор тракториста.
Отака ціна. Ну, це вроде би все. А, ще ж трос, блін. Щось він мене не продається чогось, не знаю. Всегда троса в ульот йшли. 16 діаметр, 17 метрів, 600 гривень. Состояние ідеальне. Ніде ні одної колючечки нема, ніде нічого. Одним куском. Да, оце що я вам хотів показати. Да? Да, все показав, розказав. Хадсон, поздоровайся. Хадсон. Хадсон. Да, все, на сьогодні все. Ще раз номер телефона Viber. Тільки Укрпошта, більш другого нічого немає. Дзвоніть, пишіть. Жалко, звісно, багато я що не спів розложити і толком нічого так не розказав, як хотілося б. Ну, нічого, якщо що, уточняйте. Все, всім мирного неба, до побачення.